Привіт, малята! Погляньте, хто сьогодні до нас завітав на заняття. Хто може сказати, хто це? Вірно, це папуга. Цей папуга, птах екзотичний, проживає також на континентах, де жарко, в Австралії, в Африці. Вони, такі папуги, бувають різними. І таких різновидів е, в світі налічується дуже багато. Є жако, какаду, ара. Ці папуги можуть бути різного розміру, вони можуть достигати великих розмірів. І, звісно, якщо вам захочеться, щоб у вас вдома був такий друг, товариш, то для нього потрібна буде дуже велика домівка, клітка для птаха. Але він проживає в країні, де жарко, там, де мавпи, де коали. Давайте розглянемо його трошечки. В нього, як і у всіх інших птахів, є тулуб, крила, хвіст гарний, лапки, голова і дзьобик, яким він собі е, добуває їжу. А лапи допомагають йому триматися за гілки дерев у тропічному лісі, або за ліани, або висіти на пальмі. Колір у них може бути також саме різний. І сірі, і білі, різнокольорові. От погляньте, які вони бувають. А ще ці птахи вміють розмовляти так, як ми. І от один із прикладів. Послухайте, як вміє розмовляти цей папуга.
Ку-ку.
Ку-ку.
Героям,
Яша, слава Україні!
героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Молодець!
Правда, було б цікаво, якби вдома у вас у кожного був такий товариш, з яким можна було поспілкуватися. Сьогодні ми з вами спробуємо намалювати папугу із запропонованих ось таких кольорів. Гляньте, їх сьогодні багато. І всі їх ми будемо використовувати в нашій роботі.
Пальчики ми вже розім'яли перед заняттям з вами, а зараз приступаємо до роботи. Наш папуга сьогодні буде сидіти на пальмі. У пальми є стовбур і ось такі довгі розлогі віти. І саме з пальми ми з вами і почнемо. Пензлик, водичка та фарби. Притримуємо листочок і акуратно. Згори тонший стовбур, а донизу ширший, товстіший. Тут вузький, а тут широкий. Ось так. А тепер у нас будуть віти. Віти зеленого кольору. І починаємо із основи листочка. Дугоподібні ось такі, начебто палички, які звисають з дерева. А тепер ми на ньому, на кожному пагоні такому, будемо зображувати ось такі, начебто як у ялинки, маленькі листочки. І воно буде, коли намалюємо, буде виглядати як великий листок. Ось так. І так робимо з двох сторін. В жарких країнах, діти, саме от у Австралії, є тропічні ліси, де багато пальм, багато ліан. І, звісно, що не всім цим деревам дуже комфортно буває, тому що коли палюче сонце спекотне, вони також можуть і засихати діти, і листочки їхні сохнуть. Але у нашого папуги він літав, літав по тропічному лісі та вибрав собі зелену, гарненьку пальму. І останній листочок. В завершенні ще проведіть отак лінію, щоб було видно начебто центр, основа, від якої відходили малесенькі листячка. Миємо пензлик від зеленої фарби і приступаємо до малювання нашого папуги. Почнемо ми, діти, з тулуба. Тулуб овальної форми. Кольори папуги ви можете зробити, які вам заманеться, діти. Папуга сидить на пальмі. Ось так зображую. І тепер голова. Голова кругла.
Ось так. Тепер, поки висохне червона фарба, я можу намалювати папузі лапи, бо він же ж повинен чимось триматись за листя пальми, щоб не падати, правда, діти? Коли малюєте фарбами, не забувайте про те, що треба акуратно малювати, щоб не забруднити ні себе, ні стіл. От поки ми малювали, вже трішки висохла фарба. Ну а тепер беремо інші кольори. Я, от, наприклад, беру жовтий. І крило мого папуги буде жовтеньке. Ось такий робимо овал на тулубі. Діти, якщо ваші кольори змішаються, ну, я гадаю, що нічого страшного. У вас просто може вийти новий колір. Наприклад, якщо червоний і жовтий, то буде оранжевий, да, помаранчевий. І крильце має ось такі довгі пір'їнки, за допомогою яких птах може літати, коли він розправляє свої крила. Ось так. Тепер хай підсихає крило, а ми намалюємо нашому папузі пір'я, хохолок він називається, на голові, коли він хоче поспілкуватися, або щось цікаве побачив, або подружку побачив, яка до нього прилетіла, то ось такі зображуємо пір'їнки різної довжини. Ось на голові. Бачите як? Він їх розправляє, тим самим він зацікавлює оточуючих, що ось я, погляньте, який я гарний. Довгі пір'їнки і коротші. А як гадаєте, що ще не хватає папузі, не вистачає? Вірно, хвостик. Зараз будемо хвоста робити, малювати. Беремо інший колір. І ось так його робимо довгим. І ось такі робимо пір'їнки начебто. І на крильце можете додати різного кольору пір'я. Погляньте, як гарно виходить. А що ще не вистачає? Вірно, дзьоба. Ну, беру коричневий колір і дивіться, в нього дзьоб дуже-дуже міцний. Він довгий, він загнутий. Цим дзьобом він собі длубає їжу, якщо вона, наприклад, це або е, точить дзьоба свого об каміння, яке він знаходить, або довбе стовбур дерева, чи пальми, чи ліани. Ось погляньте, ось такий оп.
Як начебто гачок, да? І донизу гостренький. Час від часу папуга його точить, щоб він був гострим. Тим самим це є захист папуги від хижаків. Ну і, звісно, у папуги дуже гарний зір. Оченятко таке у нього гарненьке. Ну і ще можна додати папузі зовсім трішечки зеленого кольору. Ось гляньте як. Отак. Щоб папуга був справді різнокольоровим і дуже-дуже гарним. Ой, гляньте, який красень вийшов. Я чекаю і ваших красенів, бо хочу на них дуже подивитися з Жанною Михайлівною, які ви гарних вмієте малювати папуг. Чи то какаду, чи жако, чи ара різного кольору, якого вам хочеться. Пофантазуйте, а якщо сподобається, то спробуйте навчити ще маму з татом або братикам і сестричкам показати, як це дуже легко і просто робити. А я на цьому з вами прощаюсь. До наступних зустрічей!